Підрозділи ДСНС здійснили 198 виїздів на надзвичайні ситуації для ліквідації пожеж, аварійно-рятувальних робіт та вилучення боєприпасів часів Другої світової війни. Минулого тижня на Вінниччині сталося чимало пожеж, аварій та нещасних випадків, у яких загинули та постраждали люди. Рятувальники також проводили пошукові роботи на водоймах і деблокували людей із понівечених автівок. У ДСНС нагадують мешканцям про необхідність суворого дотримання правил безпеки у побуті та при використанні альтернативних джерел енергії.
Нагадуємо мешканцям області: стежте за справністю електромережі та побутових приладів, не перевантажуйте подовжувачі й мережу, не залишайте увімкнені обігрівачі та іншу техніку без нагляду. Особливу увагу просимо звертати на використання пічного опалення. Очищайте димарі, перевіряйте тягу, не застосовуйте для розпалювання легкозаймисті матеріали. Окремо звертаємо увагу на безпеку під час вимушених відключень електроенергії. У таких умовах все більше людей користуються альтернативними джерелами живлення та освітлення. Просимо пам'ятати, павербанки, акумуляторні станції та генератори повинні експлуатуватися лише згідно з інструкцією виробника. Генератори встановлюйте виключно на відкритому повітрі, подалі від житлових приміщень, щоб уникнути отруєння чадним газом.